Якщо мова йде про те, що відбувається вібраційний перехід макрокосмічного рівня, а наш мікрокосм на це реагує кризами і якимись станами безсилля, чи конфліктами, чи нересурсністю, чи тим паче такими токсичними певними реакціями, знаєте, як на хворобу, коли в тебе вірус, в тебе температура підіймається, в тебе запалення, запалений процес, в тебе війна внутрішня на рівні імунітету, і таке сповільнення, слабкість, вялість і так далі. Те саме відбувається в енергоінформаційному полі, і ми прожовуємо це своїм емоційним тілом і ментальним тілом. Тобто не завжди фізичне тіло в цьому участь бере.